Епілептичні судоми, інсульт, непритомність, зупинка серця, обробка рани. Як допомогти потерпілій людині у перші хвилини, як не розгубитися і не нашкодити, як правильно викликати швидку і комплексом своїх дій врятувати життя. Усьому цьому вчать на курсах надання першої медичної допомоги.
Момент це відновлення, перш за все, пульсації.
І ще кілька місяців тому і уявити було важко, що бажаючих пізнати ази медицини буде так багато, що люди шукатимуть, де б їх грамотно навчили цій справі, що у свою обідню перерву вони не питимуть каву з друзями, а опановуватимуть на лекціях важливу інформацію.
Робиться наступним чином. На випрямлених руках, долонями, долоня на долоні, ви стаєте тіло і вводите електричну електричну систему на глибину. Голову закрили.
Це не сон, це наша реальність, у якій ми лише самі собі можемо допомогти.
Лівою рукою ви робите
Я не очікувала, що от буде у нас прям така дискусія, така точитися навколо цієї допомоги першої.
Попит на такі специфічні знання викликані і подіями на Майдані, і військовою агресією з боку Росії. Професору Шимону колись теж довелося практикувати в умовах війни.
Баран черва, де як працювати
Саме там, у військовому госпіталі, на кордоні Радянського Союзу і Афганістану,
долоня або пальці правої або лівої руки.
вмісті з вами.
він вперше побачив стріляні рани.
Ми говоримо тут.
Так на практиці засвоювалися основи військової хірургії за Пироговим.
Бо ми самі викладачі, ми... Мені приходилося участь брати в допомозі, коли афганська війна була, а ми в Термез приїжджали, це границя Афганістану і бувшого Радянського Союзу, де ми бачили таких воєнних, які були постріляні, як приходилося робити. І в першу чергу зависило від працівника медичного, який проходив на полі бою, як того постраждалого стане. Якщо це станеться, то ви як лікарі, а зараз мирний час, поки що ми рахуємо, що це мирний час, значить ви мусите оказати допомогу.
Сьогоднішні студенти на муляжах вчаться реагувати та надавати допомогу при надзвичайних ситуаціях у відносно мирний час.
А зараз розпочнемо з вами практичне навчання надання невідкладної допомоги в умовах термінальних станів, до яких відносяться преагонія, агонія, клінічна смерть, ну і відносять шок четвертого ступеня. Це ті стани, при яких необхідно зразу розпочати невідкладну реанімацію, не зволікаючи. <clears throat> Так, але <clears throat> до цих заходів відносяться перш за все штучна вентиляція легень та закритий або непрямий масаж серця.
Якийсь місяць тому їхні однолітки вчилися надавати допомогу в іншій обстановці, і це була війна.
Форсований.
За рахунок посиніння пальців ви можете наблюдати, значить, пошкодження або зменшення, збільшення набряку м'яких тканин за рахунок пальців.
Після лютневих подій в Києві стало зрозуміло, що не тільки пересічні громадяни, а й медики були не зовсім готові до надання допомоги постраждалим. Ситуація вимагала швидкої реакції від людей різних професій. Багатьом з них на Майдані довелося згадувати шкільні уроки валеології та сестринський курс в університеті.
Вперше, що прийшло в голову, коли почалися оці всі активні збори мобілізаційні, думаєш, а куди діти себе? Ти розумієш, що ти хочеш щось зробити, але автомат ти в руки, в принципі, поки що якось не готов взяти, але є сфери, в яких ти можеш допомогти, і дуже добре бути готовим.
Сформувати групу студентів-медиків на волонтерських засадах, обрати цільові категорії – цього достатньо, аби проводити такі курси на підприємствах, установах, організаціях, вищих і середніх навчальних закладах, на базі яких, до речі, колись готували медсестер цивільної оборони. Натомість після розформованих військових кафедр, на які працювали хіміки, фізики, історики, медики, так і нічого не створено. Відносно мирне сьогодення, але з загрозою війни потребує елементарних знань і готовності кожного громадянина вчасно зреагувати в екстреній ситуації.
Навіть якщо б не цей політичний стан, це дуже цікава, корисна інформація, тим більше, що, як ми вчора дізналися, все дуже е, стрімко змінюється, і те, що ми вчили в школі, вже наполовину не актуально. Тобто потрібно бути в курсі якихось е, актуальних стандартів першої домедичної допомоги.
Часто ми потрапляємо у ситуацію, коли випадковому перехожому стає зле. Тут важливо не втрачати контроль над собою. Найперше – телефонувати на сто три і діяти згідно алгоритму надання інформації.
Піднімаючи трубку, наш диспетчер питає, що у вас трапилося. Значить, чітко потрібно відповісти на це запитання. Що трапилося? Хворий без свідомості, хворий в судорогах, хворий з сильним серцевим нападом або головними болями. Далі потрібно сказати чітку адресу, куди потрібно під'їхати.
За часу виклику і до прибуття на місце за новими стандартами має пройти не більше десяти хвилин. Пацієнт може не дочекатися допомоги з різних причин. Критичний стан, Д Т П, непритомність на вулиці. Саме на курсах вас навчать основам надання першої допомоги.
Такі курси, вони у нас скорочені, раніше вони у нас були дванадцять годині, зараз програма на чотири години, вона сама основна. Тобто основні принципи надання допомоги – це серцево-легенева реанімація, зупинка кровотечі і різна допомога при травмах і невідкладних станах. Оце саме головне зараз ми е, стараємося в чотири години вкласти.
Якщо вас зацікавила ця інформація, особливо керівників підприємств, організацій, вищих і середніх навчальних закладів, звертайтеся в обласне товариство Червоного Хреста. На часі свої групи для курсів формуватимуть і на кафедрі загальної хірургії, травматології та ортопедії медичного факультету Ужгородського національного університету. Ці реальні кроки і дадуть, очевидно, розуміння, що те, до чого готували на військових кафедрах Радянського Союзу і було таким примарним, сьогодні може стати реальністю – війною.